Так, багато питань, дівчатка, за ці сердечка. Дивіться, зараз зняла таке вам невеличке відео, як я додаю собі сердечка. От зайшла я в свій додаток Оріфлейм, який я скачала в Play Market. І зразу у мене тут видно, що в мене на гаманці, так, ще знижечка залишилась гарна. І 962 сердечка б'юті винагороди. Бачите, справа. Я нажимаю на ці б'юті винагороди. Ось воно мені відкривається, мої сердечка, і внизу у нас написано цілі. Заробляй більше сердець, досягаючи цих цілей. І ось у вас все тут перераховується, за що можна заробити. Наприклад, давайте по порядочку. От в самому верху. Заходь в додаток, щоб отримати серце. От за те, що ви зайшли в цей додаток, вам вже нараховується сердечко. Заробити нажимаємо, отримати. Все, одне сердечко ми вже заробили зразу, бачите, додалось одне. Далі. Вдосконалюй свої навички роботи з додатком Sharing Hub. Ну, це якщо ви партнер бренду, то у вас буде цей додаток, там просто рекламку виставлять на свої сторіночки. Кому цікаво, розкажу особисто конкретніше. Далі, пройти цифрову діагностику шкіри, за це вам буде 10 сердечок, це з'явилося тільки новиночка ось в цьому каталогі. От, теж можна буде зробити. Далі, перше замовлення твого рекрута. Це якщо хтось по вашій силочці зробить собі замовлення, подружка, там хтось, ще хто знайомий, і зробить замовлення по вашій силочці. Любий аромат там захоче, чи кремчик який. І вам зразу, якщо воно буде не менше, ніж на 1000, ви заробляєте 80 сердечок. Чудова, я думаю, пропозиція. Далі, подвоєнні нагороди, так? Це якщо в 4 каталогах після каталогу активації буде ще далі продовжувати ваш новачок робити замовлення, у вас буде 160 сердечок. Клас. От, купуй ці продукти та спостерігай, як збираються серця. Це так просто. Зароби 25 сердець. Сюди ви коли заходите, замовити представлені продукти, дивіться, вас будуть запропоновані зараз ось такі три продукти, вони будуть мінятися. Якщо ви замовите водичку, наприклад, Possess Absolute, ось за 719 гривень, вам зразу додасться ще 25 сердечок. Ну, зараз ми не будемо замовляти, от, щоб ви знали, є така ще функція. От, ну, тут сьогодні такі представлені. Ще буває, поділись каталогом, поділись продуктом, там взагалі просто ви просто нажимаєте на каталожок, він відкривається, там зверху стрілочка, і стрілочкою кидаєте любій своїй подружки, мамі, сестрички, кому завгодно, і вам за це теж будуть додавати сердечка. Те самий продукт, відкриваєте любий продукт, інтимку, ароматик якийсь, послали комусь, і вам за це сердечка. Так що дуже чудові функції, дуже чудові можливості. От у мене вже, бачите, тут зароблено і 160, і 2 сердечка за якісь мої виконані дії. І вже в мене 963 сердечка, які я зможу тоді обміняти по бажанню. Чи за продукт за 100 сердечок, чи за продукт за 200, там різні можливості.
Можу збирати на чайник, там потрібно, здається, 1500, да, чи на набір ножів там трошки більше. Там все ви можете собі просто поставити ціль. Але дивіться, оці чайники, там каструля була, да, їх можуть розібрати. Так що, якщо ви знаєте, що ви довго будете збирати, краще взяти щось, що ви швидше зможете взяти. Якщо знаєте, що у вас справи підуть швиденько і ви за каталог 2, то тоді можна збирати і на такі продукти, що за 1500 сердечок. Все, оце коротенько вам показала. От, тоді ви на оцю чоловічка внизу ось справа нажимаєте і знову в себе в додатку. Тут все, всі замовлення можете свої побачити, всі можете профіль свій зайти, подивитися, може щось туди ще додати, внести. Все це є в вашому додатку. І зробити замовлення можна ось внизу корзиночка посерединки, бачите, нажимаєте на корзиночку і вводите кода продуктів і робите замовлення. Так що додаток це дуже класна така функція, користуйтеся. Якщо є які питання, пишіть, я завжди на зв'язку і все розкажу. Давайте, всього вам хорошого.